Триденний молодіжний форум з інтригуючою назвою «Доставка» зібрав у Лівобережному духовному центрі Церкви адвентистів сьомого дня понад 200 молодих людей, аби разом прийняти важливі істини, які Бог хоче донести до кожного.
Мы ожидаем, чтобы каждый из участников Конгресса принял ту доставку, которую хочет дать Господь. Те дары, те таланты, принял Духа Святого в свое сердце как получатель великой доставки.
Основная цель Конгресса – это показать молодежи то, что Бог сейчас посылает нам Святого Духа, который стучится к нам. Бог хочет доставить нам этого Святого Духа. А нам осталось только его принять. Если мы его принимаем, то у нас появляется желание служить Богу, служить в церкви, служить другим людям.
Такий захід відбувався вперше за останні 7 років і складався з низки семінарів, які учасники могли відвідувати за бажанням. Також на високому рівні було підготовлене музичне оформлення молодіжного конгресу, відібране за тематикою та стилем.
Ціль прославлення Небесного Батька не тільки тут, але й вже в щоденному житті. Саме так ми підбирали всі пісні, щоб зміст їх був саме таким.
На конгресі було представлено 10 семінарів, які протягом 3 днів проводили провідні спеціалісти в сфері психології, пастори, молодіжні керівники та представники телеканалу «Надія». А теми були найрізноманітніші – від «Навіщо ти в соціальній мережі» до психоаналізу. На останньому учасники разом з директором Центру підтримки сім'ї та дітей психіатром Юрієм Бондаренко вчилися приймати смерть близьких, не звинувачуючи у цьому Бога, та розглядали питання, що робити, коли приходить повістка з військкомату. Молодь була у захваті від підібраних тем та конгресу в цілому.
Данный конгресс является официальным, но и в то же время неофициальным. Здесь душевная компания, люди чувствуют себя единой структурой, и это замечательно. Мы можем прославлять имя Бога и слышать Слово Его.
Коли молодь зустрічається, це вже добре, це вже супер. Коли молодь разом славить Бога. А ще коли серед цього зібрання ти щось нове для себе взнаєш, те, що може покращити твої відносини з Богом, це взагалі супер. Так що я щасливий і задоволений, що я тут.
Організатори стверджують, що надалі подібні заходи планують проводити щорічно, аби молодь частіше об'єднувалась разом для молитви та прославлення Бога.